Всіх вітаю! Цього разу ми з вами зв'яжемо разом ось такий пончик із глазурою, яка стікає. Що нам знадобиться для такого пончика? Пряжа двох кольорів, наповнювач, ножиці, гачок, голка з великим вушком і ниточки, якими ми будемо прикрашати нашу глазур. В мене це муліне. Такі пончики можна використовувати як брелок або, наприклад, як подушечку для того, щоб зберігати свої голочки. Це дуже зручно. Не забувайте про вподобайки, а ми поїхали з вами в'язати пончик. Нижня частина мого пончика буде така темна, а глазур буде світла. Це в мене акріл. На етикетці вказано, що треба в'язати гачком номер 4, але взагалі для амігурумі, для маленьких іграшок я завжди використовую гачок, який на один розмір менший, тобто не 4 мм, а 3 мм. І навіщо це потрібно? Бо коли ви будете в'язати, щоб ваші петлі якомога були ближче одна до одної. Бо коли ви будете наповнювати холофайбером або іншим наповнювачем, щоб його не було видно крізь петлі. Отже, я буду використовувати гачок, який буде 3 мм на один розмір менший, ніж вказано на етикетці, і починаємо в'язати із темної пряжі з нашого низу. Перше, що ми маємо зробити, це набрати 20 повітряних петель. Першу ось цю я не рахую і поїхали 1, 2, 3 і так 20. Тепер ми повинні з'єднати ось цю першу і останню. Просто робочу нитку протягую через останню і протягую через першу. Це з'єднальний стовпчик. І у нас ось таке кільце вийшло. Тепер ми маємо пров'язати 20 стовпчиків без накиду в кожну петлю. 1, 2. І так до самого кінця у вас має бути 20 петель. Перший ряд ми пров'язали, і наступний ряд так само ми пров'язуємо стовпчик без накиду в кожну петлю. І так 20 стовпчиків до кінця ряду. 1, 2, 3 і так до кінця ряду. Пров'язали другий ряд і третій ряд ми будемо пров'язувати один стовпчик без накиду і два стовпчики в одну петлю. Не забувайте відмічати початок ряду, щоб не загубити.
Знов один стовпчик, 2 в одну петлю, 1, 2 в одну. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Ми пров'язали третій ряд, і тепер у нас у ряді 30 петель. Зараз наступний ряд, четвертий, ми пров'язуємо в кожну петлю стовпчик без накиду, тобто до кінця ряду 30 стовпчиків без накиду в кожну петлю попереднього ряду. Помічаємо початок свого ряду і рахуємо, а можна не рахувати, бо у вас є маркери, просто до кінця стовпчик без накиду пров'язуємо. Це в нас четвертий ряд. Ми пров'язали 30 стовпчиків без накиду четвертого ряду, і п'ятий ряд ми будемо в'язати так само стовпчик без накиду в кожну петлю попереднього ряду. Тобто ми пров'язуємо 30 петель. В п'ятому ряді у нас 30 петель буде. Так в'яжемо до кінця ряду стовпчик без накиду в кожну петельку. Шостий ряд ми в'яжемо стовпчик без накиду і два стовпчика без накиду в одну петлю. Знов стовпчик без накиду і два стовпчика без накиду в одну петлю. І так до кінця ряду. Шостий ряд ми закінчили, в нас має бути 45 петель. І сьомий ряд ми будемо в'язати один стовпчик в петлю, в наступну петлю другий стовпчик і в третю петлю два стовпчики без накиду. Знов пров'язуємо один в одну петлю, другий в другу петлю, в третій два стовпчика без накиду. Сьомий ряд ми пров'язали, і тепер у ряді у нас 60 петель. Восьмий і дев'ятий ряд ми будемо пров'язувати просто стовпчиками без накиду в кожну петлю. Тобто ми пров'яжемо восьмий ряд 60 петель і дев'ятий ряд 60 петель. Так пров'язуємо два ряди стовпчиками без накиду в кожну петлю. Дов'язали дев'ятий ряд. Тепер ми будемо закінчувати, це в нас нижня частина нашого пончика. І просто в наступну петлю я пров'язую з'єднальний стовпчик. Все, ниточку відрізаємо.
І затягуємо. Тягуємо через нашу петлю і затягуємо. Ми повністю пров'язали нижню частину. Тепер ми будемо приєднувати нитку іншого кольору, колір нашої глазурі. Як ми це робимо? Ось тут лицьова сторона, ми вивертаємо. Тепер будемо приєднувати нитку до ось цього маленького кільця. Встромляємо наш гачок у петлю, підхоплюємо нитку і протягуємо. Тепер ми маємо пров'язати 20 стовпчиків без накиду по маленькому кільцю, тобто до кінця ряду. Це буде у нас перший ряд. В'яжемо 1, 2, 3, 4. Кожну петлю треба підхоплювати. Перший ряд нашої глазурі пров'язаний. Другий ряд ми в'яжемо так само 20 стовпчиків без накиду в кожну петлю нашого попереднього ряду. Ми пров'язуємо ось так 1, 2, 3 і так до кінця ряду. Схема в'язання нашої глазурі така ж сама, як ми в'язали ось цю нижню частину. То ми пров'язали перший ряд 20 стовпчиків без накида, другий 20 стовпчиків без накида, третій ряд ми будемо в'язати стовпчик в петлю, а в другу ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. Знов пров'язуємо стовпчик в петлю, в другу пров'язуємо 2 стовпчики без накиду і так до кінця. Третій ряд пров'язали. Тепер в третьому ряді в нас 30 петель. Четвертий і п'ятий ряд ми пров'язуємо просто стовпчиками без накиду в кожну петлю. Тобто четвертий ряд 30 петель і п'ятий ряд так само 30 петель. П'ятий ряд пров'язали. Шостий ряд ми пров'язуємо стовпчик без накиду, в другу петлю 2 стовпчики без накиду. Знов стовпчик без накиду, в іншу петлю 2 стовпчики без накиду. І так до кінця ряду. Це в нас шостий ряд.
Ми дов'язали ряд до кінця, і сьомий ряд ми будемо пров'язувати так. Перший стовпчик без накида, другий стовпчик без накида, а в третю петлю ми пров'язуємо два стовпчики без накида. І в'яжемо знову один стовпчик без накида, другий стовпчик без накида і в третю петлю два стовпчики без накида. Так до кінця ряду. Не забувайте ставити маркери, щоб помічати, де у вас початок ряду. Ми дов'язали сьомий ряд. Тепер в нас тут 60 петель. І восьмий, дев'ятий ряд ми пров'яжемо просто стовпчики без накиду в кожну петлю. Тобто ми пров'язуємо восьмий ряд 60 петель, 60 стовпчиків без накиду, і дев'ятий ряд 60 стовпчиків без накиду. Ми дов'язали нашу частину глазурі. Тепер ми просто пров'яжемо з'єднальний стовпчик і обрізаємо нитку. Але обрізайте такий довгий хвостик, бо ми будемо цією ниточкою зшивати наші дві деталі. Коли ви вже відрізали, просто протягуємо наш хвостик через ось цю петлю. Продягнули і затягнули. Все, готово. Тепер ми будемо прикрашати нашу глазур. Я прикрашаю глазур нитками муліне. Якщо у вас немає муліне, ви можете використовувати залишки пряжі. Так, ми вдягаємо ниточку в голку і починаємо прикрашати. Так, і робимо ось такі кольорові смужечки в різному порядку, як вам сподобається. Так, десь ось тут зверху зробимо. Спочатку я роблю одним кольором, однією ниточкою, а потім пройдуся ще однією вже іншого кольору. Ось такий яскравий пончик в нас виходить. І я зв'язала ниточки, якими я прикрашала, тобто я тут почала, тут і закінчила. Хвостики просто зв'язала, і вони тут залишаться. Тепер ми будемо зшивати ось ці дві частини глазур та нижню частину. Ниточку, яку ми залишали довгу, ми вдягаємо в голочку і будемо зараз прошивати. По-перше, я ниточку виведу на ось ту сторону. Ось так.
Все, ми її вивели. Зшивати ми будемо за задню стінку наших петель. Я пояснюю, ось у нас є петля, ось тут задня стінка, ось це передня стінка. І так у кожної петлі є задня стінка і передня. Ми будемо підхоплювати задню стінку як в нижній частині, так і в нашій глазурі. Коли ви вивели ось сюди ниточку, ви обираєте петлю, яка найближче до цієї ниточки, тобто на нашій нижній частині, і підхоплюємо задню стіночку, протягуємо нашу ниточку. Потім з цієї сторони ми підхоплюємо задню стіночку, і на нашій глазурі так само в петлі ми підхоплюємо задню стіночку, протягуємо. Тепер на глазурі в наступній петлі знаходимо задню стінку, протягуємо. Тепер тут, наступну, яку ми ще не прошивали, ми ось так проводимо нашу ниточку. Поки ви зшиваєте, вже починайте наповнювати ваш пончик холофайбером чи наповнювачем, який у вас є, тому що якщо ви дош'єте до кінця, це буде важче наповнювати його, тому вже починайте. Так, потроху додаємо і потім знову зшиваємо. Ось так, ось такий вже об'ємний він виходить. Я прошила майже до кінця. Так, зараз дошиваємо. В кінці я ще підхоплю декілька петель, які я вже прошивала спочатку. Так, щоб край виглядав більш акуратним. Ось так от. Тепер ниточку нашу закріпляємо. Так, ось такий вузолочок. І виводимо нашу ниточку десь тут. Її не видно буде, і обрізаємо. Ось такий гарний пончик у нас вийшов, яскравий, смачненький. Його можна залишити у такому вигляді або пров'язати далі глазур, яка буде стікати. Ми її будемо пров'язувати за передню стінку петель, які в нас залишились. Ми коли зшивали деталі, то в нас залишились ось ці передні стіночки.
нашої глазурі. Ми встромляємо гачок в одну з таких петель, підхоплюємо ниточку того кольору, якою у нас глазур, і протягуємо. Спочатку ми пров'яжемо, давайте 4 стовпчики без накида. Так. Підхоплюємо цю передню стіночку і пров'язуємо 1, 2, 3. Я одразу ховаю ось цей кінчик. Так, 4. 4 стовпчика без накиду ми пров'язали. Тепер в ось цю петлю, яка в нас наступна, ми пров'яжемо 3 стовпчика з накидом. Ми робимо накид, робимо один стовпчик, накид, другий у цю ж петлю, знову накид і третій у цю ж петлю. Далі починаємо з наступної петлі, стовпчик без накиду. Давайте пров'яжемо ще 3, 1, 2 і 3. Так? Тобто спочатку ми пров'язали 4 стовпчика без накида, потім в одну петлю 3 стовпчика з накидом і знову 4 стовпчика без накида. Далі ми робимо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Тепер у другу від гачку петлю, тобто в нас є одна петля, яка на гачку, ми її не рахуємо. Ось це перша петля від гачка, це друга. У другу ми пров'язуємо 2 стовпчики без накида. 1 і 2. У наступну, яка в нас була перша повітряна, ми також пров'язуємо стовпчик без накиду. І далі у бокову частину нашого стовпчика ми пров'язуємо ще один стовпчик без накиду. У наступну петлю ми пров'язуємо просто стовпчик без накиду. Ось така у нас крапелька з'явилася. Далі пров'язуємо 4 стовпчика без накида. 1, 2, 3 і 4. І знов повторюємо в одну петлю 3 стовпчика з накидом. Робимо один стовпчик з накидом, другий в ту ж саму петлю і третій в ту ж петлю.
Ось так. В наступну стовпчик без накиду. І ось так ми в'яжемо до кінця. Ви можете зробити більше стовпчиків без накиду між крапельками, або якомога більше крапельок. Це вже на ваш розсуд, як вам сподобається. Так дов'язуємо до кінця. Я майже пров'язала до кінця. Зараз пров'язую останній стовпчик без накиду. І з'єднальним стовпчиком ось оцю першу петлю, яку я пров'язувала, з'єдную наше в'язання. Тепер відрізаємо ниточку, але залиште довгий хвостик, бо цим хвостиком ми будемо пришивати нашу глазур до нижньої частини. Коли ви вже відрізали, просто протягуємо цю ниточку через останню петлю і затягуємо. Беремо нашу голочку. Так. Як ми будемо пришивати? Ми заводимо голочку в петлю, протягуємо, і потім ось тут на нижній частині ми підхоплюємо десь пів петлі. Так, потім знову підхоплюємо глазур, але вже з цієї сторони, повністю всю петлю ми підхоплюємо. Тепер сюди заводимо нашу голочку. Так, протягуємо і знов на нижній частині підхоплюємо ось ці темні ниточки. Це вже останнє в мене залишилось петельки. Так, я їх зараз дошиваю. Потім просто ниточку закріплю вузелком. Ось так дошили. І тут я закріплюю нитку. Так, так. І виведу її десь ось тут. Обрізаємо. Ось такий гарний пончик вийшов. Я сподіваюся, що вам сподобався майстер-клас. Ставте вподобайки, а ми з вами зустрінемось у наступних відео.